Да. Значить, що у нас? Далі у нас такий блок, коли, ну, от відомі поети, Пузік, Власова, Мусаковська зараз буде. Дуже відома поетка, дуже багато зараз за кордоном їздить, українське слово доносить різними мовами, дуже крута. Ну, вона не тут, але от Наталка Пономарьова записала її голос, а Жасміна Сотело записала її рух. Так. І зараз покажемо.
Окей, як скажеш.
Давай. Ну, це присвячено Максиму. А це наживо. <laughs> Извините.
Це запис, тобі здається.
Все, я понял. Проекція.
Вирушаєш. І вже під шкірою землі пульсують фіалки. Тільки ж наче була весела новина. А тепер наші серця розбиті, як кулі, скляні, подарункові, з яких так смішно висипався сніг на вцілілі дахи, будинків від необережного руху. Відпливаєш, а в опері грає симфонічний оркестр. Усіма горлами інструментів втримує мелодію щастя, яке вже минуло. Мелодію, яку вже не зіграють більше наживо. Крапки в кінці речень розсипаються, як дрібний граніт на тротуар, покритий ожеледдю. Дзеркало, з якого ти мені посміхаєшся, докірливо і з любов'ю. До тебе пустили дітей і не стримували. Тепер вони ридають обабіч твого човна. А ти їх не чуєш. А ти не в змозі витерти їхні сльози, розказати їм на ніч історію, в якій все закінчиться добре.
Все буде. І запах води, і лісу, і найхимерніші з хмар. Відпускаєш берег, нехотячи. А ми, що тебе не врятували, тепер ніколи не зможемо.
Насправді вірші.